Чому ми інколи говоримо самі з собою? Це взагалі нормально чи це вже якась проблема? Треба розуміти, що саморозмова – це не признак божевілля, а нормальна функція роботи нашого мозку. Тому що коли ми якби активізуємо цю саморозмову, ми, по-перше, регулюємо наші емоції, покращуємо регуляцію наших емоцій. Далі у нас відбувається краще запам'ятовування інформації і краще структурування наших думок. Тому в цьому моменті треба розуміти, що саморозмова – це повністю нормальна реакція. Тобто хтось може краще проговорює, тобто саморозмову, хтось краще прописує. Це залежить від людини, як йому краще виражати. Проте в самій розмові треба розуміти, що якщо ви почали відмічати, що ви, знаєте, себе якось обзиваєте, говорите, що ви не зробите, що там не вистачає мотивації і тому подібне, вам краще перефразувати більш позитивне. Тобто, наприклад, я не зможу це зробити, ви можете перефразувати, я зараз не знаю, як це зробити, але я обов'язково якби розберуся, як це зробити. Що, наприклад, я не знаю, ні на що не здатна. Треба сказати, я дійсно допустила помилку в тому, проте це не говорить, що я ні на що не здатна, це лише говорить про те, що я отримала новий досвід. Тобто старатися максимально цю саморозмову використовувати вам в користь, тобто в такій, знаєте, позитивно мотивуючій ідеї.